Прошу, пані Ліза.
Шановні і дорогі учасники нашого великого свята, свята, присвяченого 200-річчю колишнього випускника гімназії імені Івана Франка, яка закінчила своє існування в 44-му році. Я представляю так зване гімназійне братство, яке існує із тих, члени якого є ті, які ще живуть і величають тих, які збереглись до сьогоднішнього дня. Честь на великій відстані славному нашому колишньому випускнику, колезі Михайлу Біласу. Я дозволю зачитати собі вітання від тих, які ще існують і з якими могли ми тепер зв'язатися. Значить, шановного і дорогого колегу, випускника Дрогобицької гімназії імені Івана Франка Михайла Біласа, відомого народного художника, щиро вітаємо із славним ювілеєм. Гордимося вашими творчими досягненнями і популяризацією народного мистецтва. І тут більше ми гарних слів не писали, він заслуговує дуже багато, багато більше. І тут підписи його однокласників, які живуть у Львові. Тато Мер готує книжку і війшла вже його навіть в майбутню нашу книжку про гімназію. Дуцяк у Львові живе, працівник лісотехнічного інституту, викладач, Мацан Ярослав, Копистянський Роман і Івасиків Гаврилюк. Вона живе в Дрогобичі, вона з ним 2 роки вчила ще до 39-го року в старій гімназії. Крім того, присутні тут Ковалів Гаврищак, по чоловіку Низовий Мирон, Петричка Гарбузюк, Стронська Крупа у Львові живе зараз і я.
Давайте поаплодуємо, бо це людям для
Щоб не затримувати, декілька спогадів. Ми його знали 20-річним студентом, який закінчував.
Ви були закохані?
Так, але він на нас не звертав уваги. Він дуже був елегантний, відчувалось щось художнє в нього. Завжди у вишиванках з добрим смаком, підібраних кольорах. Завжди носив якусь краватку, як його називали, рідкісно Вишивано також вдало. Власного виробництва в вибраних кольорах светри, безрукавки і так далі. Ми звертали на нього увагу, він дуже чемно усміхався. Ну, і іноді там якісь розмови товариські і так далі. Якщо уявляєте собі, ото він був у 20-річному віці юним учнем, випускником, матуру закінчив в 44-му році зі здачею, значить, закінчив цю гімназію зі здачею матури, бо були всякі такі, і не, якби то коштує. На біографічних даних я не буду зупинятись, час займати не буду. Я хочу висловити подяку організаторам, директору пані Соловці і, зокрема, нашій колишній студентці, директору музею в Трускавці, так, яка так гарно то все на протязі багатьох років вміє представляти і популяризувати, організовувати всі виставки і так далі. Одним словом, вдало популяризує і нашу справу. Дякуємо. Дякуємо. Вибачте, бо вже багато говорили ми за свій вік і вже не стає тих слів пошани, передавайте йому велике вітання. Дякую за увагу.
Пані Лідія, дякую, але то є й племінниця, не тільки Оленка Білас, але й племінниця пана Михайла, пані Наталя Білас.
Так.
Так що ваші слова передадуть і адресу вітальну передадуть.
А, прошу, так. Адресу вітання.
Пані Наталії.
Пані Наталя, племінниця.
Всі вітання приймає пані Наталія.
Так, так, раз.
Пані Наталя вже третій день приймає всі вітання.
І все. Тоді подзвоніть по зараз адресу. Все, дуже дякую.